Вітаю вас на каналі Pro100 Math, я Дарина, і сьогодні ми розглянемо один із методів розв'язування рівнянь старших степенів. Як бачите, мова йде про рівняння четвертого степеня, тобто якщо ми розкриємо дужки, тут х буде в четвертому степені. І такі рівняння не є розв'язаними в загальному випадку, тобто тут немає формул, як, приміром, для рівняння другого степеня, для квадратного рівняння. А тут кожного разу ми повинні так щось придумати, що нам допоможе розв'язати це рівняння. Основними двома методами розв'язування таких рівнянь є метод розкладу на множники, але його ідея полягає в тому, щоб представити ліву частину у вигляді множників, права має бути рівна нулю. Бачимо, що тут а права частина мінус двадцять один, тому тут треба або розкрити а, дужки а, і а, потім перегрупувати так, і розклавши на множники, мати в правій частині нуль. Тобто зараз ми не можемо цей метод застосовувати так, в чистому вигляді, тому а, можна спробувати а, знайти інший шлях. А, а саме, тут можна звернути увагу, що якщо ми поєднаємо перший і третій множник, і другий, і четвертий, а розкриємо дужки, так, тобто перемножаємо, будемо мати х в квадраті плюс три ікс, тут х на х, х в квадраті, додати п'ять ікс мінус два ікс, відняти десять дорівнює мінус двадцять один. А, і а, після а, зведення подібних доданків а, ми а, помітимо, що тут є а, спільна а, частина, так, яка повторюється, величина, яка повторюється, причому вона є не першого степеня, вона в другого, вона може бути якийсь корінь, може бути якийсь дріб, щось таке страшне. І у математиків є дуже простий спосіб спростити собі життя. Перепозначити. Тобто це величина другого степеня, якщо ми вже позначимо цю величину, яка повторюється t, то ми вже собі значно спростимо вигляд а, та, рівняння і отримаємо наше звичайне квадратне рівняння. Розкривши дужки, тут пропоную самостійно та, розв'язати його а, і та, на, на, застопити і перевірити. Або, хто пам'ятає теорему Вієта, а, підібрати розв'язки. Так, тут теж дуже просто. Це буде три і сім, добуток три на сім – двадцять один дорівнює вільному члену, а три додати сім дорівнює протилежному числу біля першого степеня змінної. Отже, ми маємо, що є два варіанти для t. А що ж таке t? Це х квадраті плюс три ікс. Отже, у нас можливо, що х квадраті плюс три ікс має дорівнювати трьом, або х квадраті додати три ікс має дорівнювати сім, тобто два варіанти. І ми маємо їх теж дослідити. Тут давайте вже дискримінант пригадаємо. А, а, відповідно, ось тут я переношу все в одну сторону, перезаписую, щоб все було з одного боку. І поїхали. B в квадраті буде дев'ять, відняти чотири, що множиться на мінус три і на один, тому буде плюс дванадцять. А якщо є проблема з квадратним рівнянням, то кидаю посилання на те, щоб пригадати. І таким чином, бачимо, дискримінант додатній. Єдине, що коли ми здобудемо з нього корінь, це буде ірраціональне число, але не треба боятися ірраціональних чисел, так, тобто це теж числа. Отже, виписуємо, беремо протилежне до трьох число мінус три, додати корінь з двадцяти одного, що ділиться на два а, а в нас одиничка тут, тому ось такий перший розв'язок. Другий, давайте, щоб тут видно було, буде спряженим, тобто відрізнятись буде перед ірраціональністю, знаком перед ірраціональністю. Отже, перше рівняння наше відносно х вже буде мати два ірраціональні розв'язки. А, ну і, відповідно, тут да, дев'ять плюс двадцять вісім дорівнює тридцять сім. І, відповідно, тут дискримінант додатній, тому він дасть ще два розв'язки. Ну і ми продовжуємо, бо ми ведемо мову відносно початкового рівняння, тобто третій розв'язок, мінус три плюс корінь з тридцяти семи на два і корінь четвертий спряжений до третього. І таким чином наше початкове рівняння має чотири дійсних, ну, в даному випадку ірраціональних корені. Ну, звісно, розкладом на множники ми б не змогли, да, таки утворити таких ірраціональних а, чисел, тому а, метод заміни тут є найкращим. А, дякую за увагу. Сподіваюсь, відео вам було корисне. Поширюйте, підписуйтесь на канал і запитуйте запитання, щоб я знала, які наступні відео записувати. Гарного дня! Дякую за увагу. Почуємось.